Привіт! А давайте сьогодні спробуємо разом зі мною навчитись очищувати обличчя, робити масажні рухи і просто вчитися доглядати за собою, можливо, десь між цим я ще розкажу якусь цікаву історію. Тож додивіться до кінця, або вже спочатку можна мені поставити якогось лайка для підтримки цього каналу. Ну, а я, Наталя, власниця косметичного бренду, який знаходиться в місті Києві. Зараз у мене на обличчі є макіяж, і більшість вважає, що якщо макіяжу нема, то вмиватися і очищувати обличчя не треба. Можна просто вмитися звичайною водою. Але справа в тому, що впродовж дня або навіть з самого раночку, коли ми спимо вісім годин, у нас виділяється шкірне сало, яке бажано було би все-таки очищати. І що я от зараз роблю? Я нанесла гідрофільний мус. І цей мус прекрасно розтворяє шкірне сало і прибирає косметику. У мене на обличчі бібі-крем. І от я такими масажними рухами швидесенько очищаю обличчя. Якось питали, чи можна по гідрофільному мусу робити масаж. Так, можна, але спершу обличчя все одно треба очистити. Тобто, от уявіть, ви на брудне обличчя нанесли оцей гідрофільний мус, а він як такий жирний крем, який дуже класно очищає обличчя, забирає весь бруд. І от уявімо, що ви по брудному обличчю оцим жирним кремом возите пальцями. Чи, чи це гігієнічно? Однозначно ні. Будь-який масаж все-таки треба робити чистими руками по чистому обличчю. Спочатку от зняли оцей верхній шар, далі вже робимо масаж. В моєму випадку я ще не роблю масаж, тому що далі я наношу трошки пінки. Бо шкірне сало ми розчинили, мусом його прибрали, косметику прибрали, але все одно є залишки, які було би добре змити саме пінкою чи гелем, в якому є пар. От саме цим засобом ми доочищаємо обличчя і взагалі, очищаючи обличчя по системі гіпіто, як ми називаємо це гідрофільний мус, пінка і тонік, Ми отримуємо максимально класний результат. Багато хто з клієнтів каже, що навіть якщо тільки очищати обличчя, то вже з часом воно стає світліше, краще тон обличчя, звісно, немає ніяких висипань. І обличчя наче молодіше. Тому, дівчата, ніколи не нехтуйте процес очищення обличчя. Власне, я користуюсь змиванням або такими спонжиками, або іноді е, мус чи ще щось я очищаю отаким от спонжем. Він такий, бачите, ребристий, приємний силіконовий, і ми отак гарно промасовуємо наше обличчя. І от коли вже ми обличчя очистили, переходимо до завершального етапу тоніку. Хтось може сказати, на що той тонік? Але справа в тому, що pH води із крану, він, ну, чесно кажучи, дуже дивний і різний. І я би рекомендувала все-таки очищати тоніком, який має ідеальний pH для нашого обличчя. І от, наприклад, в наших тоніках тут ще багато активних компонентів. Взагалі, якщо подивитись на склад нашого тоніку, я вже не кажу про все інше, то він по своєму складу більше нагадує як дуже якісну, класну <laughs> сироватку. Я іноді кажу нашому технологу, що якщо б ми його загелили, то клієнти би отримали сто мілілітрів суперової сироватки для обличчя, але абсолютно за якусь смішну ціну. Тому що якщо ви глянете на склад промислових сироваток, ну, чесно, там як в якійсь гуморесці Вірки Сердючки один білий хлібець. Отак і там. А оцей тонік, наприклад, він іде на основі гідролату. Далі додається сік алоє вера, біозолото, це у мене тонік з біозолотом, яке має anti-age ефект, гіалуронову кислоту, протеїни, кетон малини, гідролізат кашеміру, еластин. І от наскільки я бачу, в цьому тоніку п'ятнадцять відсотків активних компонентів, це не рахуючи гідролату, який також є активним компонентом. Разом з гідролатом там десь біля сімдесят відсотків активів. То чим це не сироватка? Зволожили обличчя, вивели правильний pH. І після цього, що я роблю? Ну, під очі я зазвичай наношу патчі. У мене кофеїнові. Намагались ми робити гелеві патчі, але в ідеалі зрозуміли, що ось такі патчі проникають набагато краще і працюють набагато краще. Тому ми зараз робимо певну сироватку таку густу і наносимо їх на ось такі патчі. Потім просто через десять-п'ятнадцять хвилин я їх знімаю І вже нічим тут не протираю, вважайте, догляд за обличчям відбувся. Тільки наношу крем під очі і на повіки. А на все обличчя не робіть, як я, я можу собі дозволити. Я занурю пальцем в масочку, але по-хорошому я би радила все-таки робити це пензликом. Бо якщо ви не користуєтесь масками, як я кожного дня, то тоді маска простоїть у вас трошечки менше. В моєму випадку це одна з найдорожчих наших масок, мультипептидна, тому я її наношу не товстим шаром, і от по ній я робитиму масаж. Тож, якщо ви вже встигли помити свої руці, очистити обличчя, нанесіть щось на обличчя, і ми разом з вами спробуємо підтягнути наш овал. Я завжди починала би ось з нижньої третини, саме знизу. Беремо пальчики таким чином і тягнемо до вушок. Можна робити п'ять-десять повторів. Дивіться на стан взагалі вашого підборіддя, наскільки вам це треба. В минулому відео я показувала, що робити нам шиєю і зоною декольте. Насправді масаж завжди починається з шиї і зони декольте. Але я вже такий масаж показувала, тому будемо вважати, що зараз ми тут шию і зону декольте трошки промасажували, і я вже піднялася до нижньої третини обличчя. Отже, зробили ось так. Ми доволі сильно притискаємо і протягуємо вверх. Тепер я би два пальці поставила ось під підборіддя і зробила би ось такі, трошки, наче просверлюючі рухи. Протягуємо аж до вушка. Тепер ручки ставимо ось таким чином і робимо круговий рух навколо ротика. Доволі сильно притискаємо. Це ми робимо для того, щоб у нас тут не було кисетних зморшечок, для того, щоб шкіра наша тут була пружна, можна зробити декілька разів. І тепер я би поставила великі пальці біля кутика рота і протягнула аж до ушок. Ось так поставили і протягнули. І давайте зробимо ще ось так. Поставили наше підборіддячко на руку Можна для зручності поставити цю руку на стіл і, не поспішаючи, хай воно собі там повільно йде, протягуємо. Те ж саме ми робимо з іншої сторони. Ну, давайте повторимо п'ять разів. Але насправді, якщо підборіддя, взагалі, отут бачимо брилики, у нас проблемне, то повторів робимо набагато більше. Тепер давайте пальчики зробимо в кулачки і ще протягнемо ось таким чином. Тепер піднялись трошечки вище, поставили пальчики біля кутиків губ і так само протягнули. Протягнули. Насправді, не треба боятись ось такого очищення, як я показала. І очищувати таким чином шкіру треба хоча б один раз на день. Другий раз, якщо вже дуже страшно, ну, вмивайтеся <laughs> водою. Але я би в ідеалі робила очищення по системі Гіпіто один раз на день і другий раз, ну, хоча б очищувала або гідрофільним мусом, або пінкою, і обов'язково протирала би обличчя тоніком. Якщо ви помітили, я ті ж кулачки підняла вище, тепер поставила їх біля носа і так само протягую до вушок. Ще раз повторю, не нехтуйте очищенням. Ви здивуєтесь, побачивши себе через два тижні після такого очищення щодня. Тепер так само великі пальці, я би ставимо їх біля нашого носика і так само протягуємо. Можна зробити ось таким чином. Може, вам так буде зручніше. А можна зробити ось так. Якщо буде зручно, також. Ну, у мене нема тут стола, але можна поставити руки на стіл, опустити наше обличчя на пальчики і протягнути. Все повторюємо по п'ять-десять разів. А тепер давайте зробимо ось такі, наче защіпи. По чому ще можна робити масаж? Ідеально, от ідеально робити по масках. Я <laughs> дійсно фанат масок, коли один прекрасний момент я зрозуміла, що моє обличчя від них наповнюється, виглядає молодше, воно підтягнуте, що у мене взагалі от нема пор, до речі, можливо, ви помічали, Що у багатьох жінок після сорока обличчя і пори на обличчі такі більш розширені, і воно наче таке трошечки рихле. Так от, якщо правильно умиватися і робити отакі маски, які наче заповнюють пори, які наче наповнюють ту шкіру, то такого стану обличчя не буде. Воно буде виглядати набагато краще. Я не соромлюсь показувати своє обличчя дуже близько, будь ласка. Ось вам його показую. Маю надію, ви його бачите зблизька. У мене взагалі нема розширених пор. І якщо так подивитися, то на обличчі зморшок взагалі теж нема, тільки вони є там, де е, дуже активна міміка. Це біля очей, звісно, це ось наші носогубні складки. До речі, от одна <laughs> носогубна складка у мене глибша, інша менша. І якщо у вас так само, не бійтесь, це нормально, тому що ми всі не ідеальні, у нас не ідеальні обличчя, у когось є перекіс обличчя, у когось проблеми зі спиною, можливо, перекіс хребта, можливо, прикус неправильний, до ортодонта не сходили в певний момент. Тому може бути все, що завгодно. І от мене це, наприклад, не лякає. Свого часу я переживала з цього приводу. Так, зараз я просто поставила пальчики. Бачите, і ще ось таким чином протягуємо. Ми робимо масажні рухи і вчимося їх робити на нижню третину обличчя, для того, щоб підтягувався овал. А в наступних відео будемо вчитися робити масаж на середню частину, на верхню частину. Тепер робимо ось такі рухи пальчиками, це ножиці. Так от, при регулярному догляді проблем з обличчям не буде, воно буде виглядати набагато молодше, доглянутіше. Можете, якщо хочете, скористатися нашою косметикою. Я постійно повторюю, я абсолютно впевнена в тому, що ми виробляємо і що ми туди поклали. Давайте себе ще потягнемо за вушка. І я поки буду робити, буду розказувати, що хорошого в косметиці. Щоб ви розуміли, я не раз казала, що я користуюся тільки нашою косметикою, і мені дуже важливо, що ми туди кладемо. Мені важливо, щоб це була надактивна косметика, тому вона дійсно нішова. Ми всі наші рецептури, все, що виготовляємо, ми створюємо самостійно. Це створюється нашими технологами. І ми, от, наприклад, партію крему чи маски виготовляємо дуже маленькими партіями від ста до п'ятисот одиниць. І отак от безкінечно це робиться. Тепер на друге вушко.
Одну партію за одною, десь в середньому ми продаємо сто-п'ятсот штук за місяць, два-три, і далі робимо нову партію, тому що наша косметика мега натуральна, ми використовуємо дуже багато активних натуральних компонентів. Для мене це також важливо. І за рахунок саме цього вона є мега якісна і мега дієва. Тому і нішева, що ви ніде нічого подібного і ні в кого не зустрінете. Ми такі єдині. Я не хочу свідомо зростати, я хочу залишатися в цій ніші, як є, тому що мені важливо, щоб у нас не страждала якість, і важливо, щоб ми контролювали кожен продукт, щоб я своїми очима <laughs> і наші технологи бачили, як це робиться, і щоб якість була максимально високою. Так, у натуральних продуктів є такі штуки, як розшарування, в них може бути більш натуральний запах, та можна почути е, якийсь трав'яний, квітковий, і взагалі запах не буде хімозним. Але це нормально для натуральної косметики. Це значить, що вам не поклали туди а, різної хімії і запахтили так само хімією. І для мене це також важливо, бо я сама алергік, і от я не хочу, щоб ми використовували якісь мегахімічні одушки, запашки. Ну, навіщо? Так, це я вже <laughs> пішла в свої очки, бо а, насправді, от коли я наношу патчі, то масаж я тут зазвичай не роблю в цій зоні з патчами. Масаж я роблю, коли наношу маску, але я комбіную, чи наношу маску, чи наношу патчі. Іноді, буває, знімаю патчі, ще роблю невеличкий масаж. Раз уже я сюди дійшла, то давайте ще трошечки зробимо і масаж для очей, і трошки піднімемо наші брівки і верхні повіки. Ось таким чином проходимося двома пальчиками між брівок. Тому, дівчата, якщо хочете скористатись нашою косметикою, будь ласочка, пишіть в Інстаграм. Тут є посилання на Інстаграм, там працює і косметолог, і менеджери, які завжди, завжди проконсультують. Або також в описі є сайт, куди можна зайти, подивитися ціни, подивитися наш асортимент, почитати склад, відгуки почитати. І так само написати, проконсультуватися. Ми, ми відправляємо за кордон, в будь-яку країну світу. Ми відправляємо, звісно, по Україні. Як я сказала, ми невеличка компанія. В середньому ми відправляємо сто-двісті замовлень. Це небагато, але це і немало, враховуючи, скільки продукції зазвичай в кожному замовленні.
Іноді буває, дивлюсь, там тридцять одиниць, сорок одиниць на Чорну п'ятницю, то взагалі люди іноді ну, просто весь асортимент скупають з сайту. І я щиро, ну, рада. До речі, що я роблю? Бачите, я наче рукавички натягую. Я завжди, коли наношу маску, я наношу залишки на руки і завжди масую, бо руки сильно видають наш вік, і тому мені важливо, <laughs> щоб руки також були доглянуті. І сьогодні залишаю купон на знижку тільки для тих, хто подивився цей ролик. Купон на знижку ось, будь ласка, можете скористатися, він буде дійсний два тижні на нашому сайті. Це взагалі мені цікаво, скільки ж людей прийде, подивилися цей ролик і взагалі прийшли до нас і замовили. Взагалі у нас дуже багато фанатів нашої косметики, я вам скажу, в середньому постійних клієнтів, от ми рахували, вісімдесят відсотків. Тобто ті, хто спробував, зазвичай повертаються. Звісно, є люди, яким не подобається. Але для цього є тестери, можна все спробувати. І не на все є тестери. Наприклад, на очищення нема, але є на маски, на креми. Знову ж таки, можна прийти, купити тестери, спробувати, ну і, відповідно, вирішити, хочете ви чи ні. А є сміливі, приходять і зразу <laughs> замовляють великими, великі об'єми, багато, і далі пишуть дифірамби. Ну і я щаслива, що косметика ця працює. В попередньому відео ми розігрували маску за ваш коментар. Виграв ось цей коментар, будь ласка, напишіть мені. Маю надію, ви зробили зі мною масаж, ви потренувалися, навчилися очищувати обличчя. Будь ласочка, не нехтуйте всім тим, що я вам розказала. Буду вдячна вам за коментар, за ваші лайки, підтримку цього каналу. Мені дуже хочеться, щоб наші українські жінки сяяли, виглядали молодше і взагалі відчували себе красунями, навіть в такі часи. Дякую, що подивилися. До наступних зустрічей!